Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після перемоги над Тайсоном Ф'юрі Олександр Усик звернувся до свого батька. Після перемоги він сказав: "Батьку, ти чуєш, ми це зробили", звертаючись до свого покійного батька, який пішов із життя у дві тисячі дванадцятого року. Усик став першим абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Олександр ще раз довів: українці – нація, яка вміє боротися та перемагати. В умовах війни ця перемога має особливу цінність. Вона згуртовує наш народ і надихає наше військо ще наполегливіше знищувати російських загарбників, щоб звільнити всю нашу землю, у тому числі і рідний Олександру Усику український Крим. Крім того, Усик звернувся після бою до генерала ЗАЛУЖНОГО, запропонувавши тому спільний благодійний вихід в Лондоні, аби зібрати кошти для поранених бійців. До слова, українець Олександр Усик після переможного бою з британським боксером Тайсоном Ф'юрі змушений був відправитися до лікарні через підозру на перелом щелепи. Через свій візит до лікаря Усик не був присутній на прес-конференції, яка відбулася після бою. Як повідомив промоутер українця Олександр Красюк, Усик відправився в лікарню за рекомендацією лікарів. Пізніше Усик все ж приїхав на прес-конференцію та був там разом із Красюком. Під час спілкування з журналістами на обличчі українця були помічені гематоми, отримані після пропущених ударів від Тайсона. Олександр Усик за рішенням суддів здолав британського боксера Тайсона Ф'юрі та здобув титул абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Відомі боксери та фахівці привітали Олександра із завоюванням звання абсолюта. У ніч проти дев'ятнадцятого травня українець Олександр Усик переміг британця Тайсона Ф'юрі та став абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі. Поєдинок у саудівському Ер-Ріаді тривав всі дванадцять раундів, за підсумками яких судді роздільним рішенням віддали перемогу Усику сто п'ятнадцять, сто дванадцять, сто чотирнадцять, сто тринадцять та сто тринадцять, сто чотирнадцять. Зазначимо, що наприкінці дев'ятого раунду Усик відправив Ф'юрі в нокдаун. Боксерський світ уважно стежив за перебігом історичного поєдинку. Після закінчення бою відомі боксери та фахівці з цього виду спорту привітали Олександра із завоюванням звання абсолюта. Екс-чемпіон світу у надважкій вазі Володимир Кличко. Ця історична перемога надважлива не лише для Олександра Усика. Чи можете ви уявити, який тиск зазнавала ця людина в останні тижні тут на рингу? Безперечно, програш не був варіантом. Одного разу він показав, що він чудовий у крузервейті, але що ще більше дивно для багатьох людей, і неважливо, наскільки він великий, високий, важкий, який у нього розмах і наскільки мобільним був Тайсон Ф'юрі, Усик показав, що він найкращий боєць у сучасну історію. Я дуже пишаюся Олександром і дуже пишаюся тим, що я українець. Коли рахуєш очки, у боксі не можна бути на сто відсотків упевненим, і судді винесли таке рішення, яке заслужив Олександр. Безперечно, видатний поєдинок обох бійців. Я здивований, як Тайсон зумів дійти до кінця бою після дев'ятого раунду, але він це зробив. Давайте віддамо йому належне. Найголовніше, Олександр залишився твердим і зробив те, що має зробити. Став чемпіоном світу у надважкій вазі. Український чемпіон світу у надважкій вазі наводить слова Кличка молодшого Boxing Scene. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.